Ще одна коштовна проблема для іноземних водіїв в Італії – паркування. Загальна інфо. Крім виділених платних парковок, будь то підземних або ж наземних декількоповерхових, в італійських містах існує три типи паркування безпосередньо на проїжджій частині, що відрізняється кольором дорожньої розмітки. Білі смуги за відповідним знаком – безкоштовна парковка. Синя розмітка – платна парковка. Жовта – парковка для інвалідів та автівок доставки для короткодобової зупинки. При цьому на цих парковках є теж нюанси. Як правило, вони викладені на інформаційних табличках під знаком парковки. Тож буде добре, якщо ви постійно з інтернетом і можете використовувати онлайн-перекладач Google зі стандартною функцією перекладу зображень, тобто перекладу надписів на фото, яке ви зробите. Сутність таких нюансів у обмеженні часу стоянки на платній або ж на безкоштовній парковці. Треба або викласти під лобове скло білет з парковочного автомату, або ж покласти спеціальний паркувальний диск, на якому вказується час прибуття на парковку. На італійській називається «Parcheggio Disco Orario». Ці диски можна придбати в банках, на АЗС, в туристичних бюро, кіосках з продажу преси та тютюну, у поштових відділеннях.